Привіт, на майданчику Морті. Сьогодні в нас в гостях перша 360 камера від компанії DJI. І так як я полюбив Osmo Pocket 3, мені стало цікаво, а чи я не прогадав, бо в теорії використання 360 для бекстейджу має бути набагато профітніше, бо ти можеш зняти взагалі все і вже на пості обирати потрібні тобі ракурси. Плюс в неї є звичайний режим, як типу в екшн камері. Плюс. Але стоп, щось я занадто розігнався. Давай про все по порядку. Погнали, буде цікаво. Але, звісно, перед початком і по традиції для таких відео хочу сказати величезне спасибі магазину «Задешево», який дав мені побавитись цією крихіткою. Тож, якщо тобі сподобається ця камера чи будь-який інший кіношний стаф, то посилання на магазин я залишу в описі, а з моїм промокодом ONSET ти додатково отримаєш приємну знижку. Коротше, важлива ремарка, бо я вже начитався коментарів після Osmo Pocket. До речі, якщо ти не бачив огляд і хочеш прийняти участь в срачі, то посилання на відео за підказкою вгорі. Дивись, я не цільова аудиторія цієї камери, я не екстремал, не мандрівник, та я навіть умовні тачки не знімаю, тому розглядаю цю камеру для своїх специфічних завдань, ось, наприклад, зйомка бекстейджу. Пропоную почати з основних технічних характеристик. Перед нами камера з двома дюймовими лінзами і діафрагмою 1,9, що доволі непогано. В різних режимах по-різному, але загалом максимальна роздільна здатність для панорами у нас 8К 50 кадрів. Для панорами в режимі одної лінзи 4К 60 кадрів. Для звичайної зйомки типу як з екшн камери 5К 60 кадрів. До речі, фоторежим тут теж присутній, аж 120 мегапікселів для панорами і 30 для режиму з однією лінзою. На борту вбудований накопичувач на 128 ГБ, 105 з яких будуть тобі доступні для зйомки, що я вважаю взагалі кілер фічею. Комплектний акум у нас на 1950 махів, і виробник обіцяє роботу приблизно в 100 хвилин при записі 8К 60 кадрів. Not bad. Наявність захисту по протоколу IP68. Має 4 вбудованих мікрофони, 2 протоколи стабілізації, вбудований шумодав та й по суті все, решта тобі знати не обов'язково. Продається Osmo 360 просто в купі різних варіантів, але основних два – це просто камера і Adventure Combo. Чи виправдана різниця в 3200? Як на мене, так, бо просто в камері ти отримуєш Osmo 360, чехол для лінз, один акум, кабель Type-C, тряпочку для протирання скла і невеличкий чохол. Натомість комбо в нас знову та сама камера, той самий чохол для лінз, кабель Type-C, чохол для транспортування, тряпочка, але з трьома акумами, плюс до них док-станція, плюс селфі-палка і швидкоз'ємний майданчик для гріповки камери до чого завгодно. Бо якщо ти захочеш докупити окремо два акуми і док-станцію, це тобі встане в 167 доларів.
А якщо додамо палку, яку я вважаю прям must have, то вийде всі 236. А це вже дорожче кіта на 6,5 тисяч. Коротше, DJI в своєму стилі, як і завжди, кіт — це сама вигідна пропозиція, бо знімати з одним акумом буде супер некомфортно, та й без палки теж нормально не познімаєш. Але якщо в тебе, наприклад, є екшн камера від DJI, принаймні остання версія, акуми від неї підійдуть і під 360, тому в теорії можна зекономити. Окрім базових, ще є кіти і для блогера, і для travel, і для мотоцикла, і ще купа для кого. Ну, і як ти міг здогадатись, вони відрізняються, по суті, комплектними кріпленнями. З базою наче розібрались, тепер давай перейдемо до плюсів та мінусів і почнемо з того, від чого в мене одразу згоріла срака – дизайн. Ну от хто вигадав саме таку форму камери? Я буквально в першу секунду, як взяв її до рук, заляпав лінзи з обох сторін одразу. Ну, типу, в мене не крихітні ручки, і пальці, хочеш не хочеш, лізуть куди не треба. Та й взагалі мені складно уявити, як я маю нею користуватись без селфі-палки. Це тупо незручно. Я, звісно, не в курсі, може, так і задумано, може, це не баха фіча, але, блін, мені прям не подобається. Я переживаю або за те, що заляпаю лінзи, або за те, що пальці потраплять до кадру. Я бачив, як виглядає їх прямий конкурент Insta360, і ось там продовговата форма, і є типу ручка, за яку її зручно тримати, і пофіг на те, що вона більша, зате я не запорю кадр, де роблю якийсь неймовірний трюк на сноуборді ціною власного життя, бо в мене заляпане скло. Ну і раз пішли по корпусу, давай я продовжу далі горіти. Дивись, в нас дві виступаючі камери величезні з обох сторін, які тобі, звісно, не хотілося би розбити. І знаєш, що нам пропонують, щоб їх захистити? Правильно, шматок тонкої резини. Чесно, у мене дуже, дуже, дуже великі сумніви, що він захистить камеру бодай від чогось більшого, ніж царапин. І це знову таки не зовсім зрозуміле для мене рішення. Навіть в Osmo Pocket 3 товстий пластиковий чохол. Це, звісно, теж не кейс від Пелікано, але все ж таки шансів дає більше. Я так розумію, як і у всієї продукції DJI, зручні та надійні рішення тобі доведеться шукати в сторонніх виробників. Ще я чув бухтіння з приводу того, що скло на камері незмінне, на відміну від конкурентів, і це типу незручно. І з однієї сторони, якщо інші компанії це роблять, то я погоджуюсь, але з іншої, особисто в мене на камера скло теж незмінне, якщо так можна сказати. І я якось звик навіть не думати про те, щоб його розбити. Тож замість змінного скла краще б зробили якийсь надійний чохол чи кейс, коротше, що завгодно, окрім шматка резини. Та як би там не було, хороші рішення тут теж присутні, наприклад, доступ до акуму та USB Type-C.
Вони не тільки захистом від дурня, а ще й захистом від розхитування з часом. Тобто тобі треба не просто свайпнути цю штуку, а ще й сунути її перед цим вбік. Коротше, випадково ти це не відкриєш, і навіть якщо воно з часом почне розхитуватись, у тебе є оце додаткове затискання збоку, і нічого бовтатись не буде. Ну і по стандарту знизу є різьблення на 1/4 для селфі-палки чи стійки, а також гриб для кріплення арми. Ну тут же куди вигадаєш чи куди причіпиш. До речі, селфі-палка мені сподобалась, вона прям суперлегка, навіть на повному виносі, з нею зручно ходити, і вона, звісно, магічним чином зникає на відзнятому відео. Єдине, що мені не подобається в цій ситуації, це прям супер неприродній вигляд людини, яка просто йде з витягнутим кулачком. Та думаю, тут можна вигадати якийсь лайфхак, щоб прибрати цей ефект. Щодо керування самою камерою, я прям дуже задоволений, всього 3 кнопки і сенсорний екран. З точно таким самим меню, як в Osmo, що взагалі виключає необхідність в розбиранні. Якщо ти користувався іншими камерами чи навіть стабілізаторами від DJI, то для тебе тут не буде взагалі нічого нового, що, як на мене, великий плюс, особисто якщо ми розглядаємо цю камеру з точки зору якогось там новачка чи умовного блогера. Ой, а що було, коли я випадково взяв і натиснув на оцю кнопку, і камера почала записувати відео? Я, чесно кажучи, навіть спершу не зрозумів, що відбулось, бо вже звик до того, що у всіх цих екшен і маленьких камерах треба докуповувати окремо флешку. Я, якщо що, для Osmo пішов і за свої гроші купив флешку, яка мені нафіг не потрібна, просто щоб зняти для вас огляд, а тут тупо чистий кайф. До того ж, щоб ви розуміли, мені вистачило вбудованої пам'яті на усі тести, які я знімав, на усі тести, що я знімав і що знімав Рома. Звісно, цього буде мало для умовної подорожі на неділю, але покататись на мотоциклі, машині, стрибнути з парашуту, погуляти по якомусь парку чи евенту і для усіх схожих активностей тобі тупо не потрібна окрема флешка. А навіть якщо і треба, то Osmo 360 підтримує накопичувачі до 1 терабайту. З важливого раджу купувати тільки ті флешки, що рекомендує сам виробник. Список можеш бачити на екрані або просто зайти на їх сайт. Коли вже заговорили про пам'ять і зйомку, я завжди кайфував від оцих док-станцій для акумів, ще з часів дронів. Ну, типу, в тебе одразу є і кейс під них, він же павербанк, якщо треба, він же індикатор заряду. Коротше, це супер зручно. До всього цього DJI обіцяє зарядку з 0 до 50% всього за 12 хвилин. Ну, це буквально може врятувати будь-яку твою зйомку, бо 50% це майже півгодини зйомки в максимальній якості.
Наступне, що мене порадувало, це IP68 і обіцяні 10 метрів глибини без усіляких додаткових захисних кейсів. Знову таки, я з нею купатись, звісно, не планую, але для зйомку беку в умовний дощ це прям дуже круто. Та й взагалі для камери, що начебто має в 95% знімати на натурі, це просто безцінний функціонал. Але не забувай, що в цього IP, звісно, є обмеження, наприклад, гаряча вода. Та з іншої сторони, я бачив тести, де її в неї засовували і знімали в максимальних налаштуваннях, і все наче було ок, але я б на твоєму місці не ризикував. Довго в воді, наприклад, теж знімати не рекомендують, хоча DJI і не уточнює, що значить довго. Коротше, краще без фанатизму. Багато ютуберів хвалять вбудований звук, і в цілому я з ними згодний. Як на мене, це плюс-мінус те саме, що було в Osmo Pocket 3. Привіт! Ну що, це тест звуку, який я записую стандартно в себе в студії зі своїм стандартним, називаємо це так, студійним голосом. Відстань камери від мене — це десь витягнута рука, мені просто супер незручно її тримати, я постійно щось перекриваю, я вже про це казав, тому не буду повторюватись. І ти зараз можеш почути, як працює вбудований звук, ну, саме в Osmo 360. Насправді, якщо бути чесним, це, ну, типу, я так не буду розмовляти на вулиці, це я тут так розмовляю, де нікого немає, і мені здається, я б не хотів привертати якоїсь зайвої уваги, тому я думаю, що на вулиці звук буде десь приблизно ось такий, точніше, мій голос буде десь приблизно такий, якщо я там біля людей знаходжусь, чи біля якихось красивих видів, я буду розмовляти, скоріше за все, ось так. І думаю, що і тобі варто орієнтуватись приблизно на таку гучність мого голосу. І я ще пропоную подивитися, точніше тобі послухати, як воно працює на вулиці вже з вітром, з якимось шумом і так далі, щоб зробити якісь власні висновки. Але, як я вже і казав, на мене це доволі достойно. Її можна, в принципі, використовувати як екшн-камеру і знімати себе а-ля блоги, але, чесно кажучи, щось мені підказує, що Osmo в цьому плані була б набагато зручніша і ефективніша, ніж 360, бо 360 тобі треба далеко не завжди. До речі, зараз, що, напевно, не дуже зручно для цього формату, в мене вимкнувся екранчик, і я бачу просто запис. Тобто до цього я бачив себе, і це було зручно. Зараз я бачу просто, скільки часу йде запис. Можливо, це можна виключити в налаштуваннях, я ще не дивився, але якщо можна, то я тобі або покажу, або виведу. Якщо ні, то це незручно, тому що, ну, типу, мені треба заново тапнути, щоб повернути себе. Я просто зараз намагаюсь головою перекрити сонце, тому мені важливо розуміти, де я, який кадр і так далі. Порівнювати це з повноцінними мікрофонами, звісно, тупо, але щоб швидко підзняти себе, коли немає змоги підключити нормальний звук, цілком підійде. Ще з того, що мені сподобалось, це можливість під'єднати DJI Mic як міні, так і повноцінний до Osmo 360, що доволі логічно, скажеш ти, це ж одна екосистема, скажеш ти, а я скажу, що ти погано знаєш цих китайців, створювати проблеми на рівному місці – це тупо їх фішка.
Керування голосом, яке, як на мене, тут трохи глуховате, і треба прям так нормально крикнути, щоб він тебе почув. Так, а зараз прошу всіх людей зі слабкими нервами і носіїв англійської мови відійти від екранів, бо вухам буде боляче. Тестимо. Start recording. Не реагує. Start recording. Не реагує. Start recording. Start recording. Stop recording. Ну, тобто, вам треба бути доволі гучними, якщо що. Shut down. І я вже уявляю, як ти стоїш десь на горі і кричиш, щоб він почав тебе знімати, і від твого крику починає сходити лавина. Коротше, дуже цікаво, але будь обережний. По функціоналу тут тільки база, типу почати та зупинити запис, зробити фото і вимкнути камеру. Звісно, так само, як і в інших камерах від DJI, є управління з телефону через їх додаток mimo, але я нагадую, що DJI вийшла з України, тому щоб його скачати, вам доведеться змінити регіон, що не суперзручно, але й не критично. Ну а перед тим, як ми продовжимо, я маю виправити жахливу помилку, якою припустився в минулому відео, не згадавши про спонсорів мого каналу. Хочу сказати вам величезне дякую, бо коли я писав про це все в телеграм-каналі, з мене тупо посміялись, мовляв, вони тут не через оці ваші картинки, тож то, звісно, любов. Тому усім хелперам респект, а окрема подяка Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комул, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, ADHDR, Антек Артек, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Андрію Сікорі, Олексію Скелло, Сістер Лібіт, Алекс Ф, Крайміан Номад, Івану Токарю та Ендрі Лос. Ну а якщо і ти хочеш з мене сміятись у статусі солідного спонсору каналу, то посилання на підтримку я залишу в описі.
Тепер про саме цікаве, як же вона знімає. І може я когось розчарую, але треба розуміти, що тут по факту дві камери, що валять в 4К. І типу, якщо ми їх поєднаємо, як у випадку зйомки в 360, то отримаємо 8К. Тобто це все програмна історія. Що дуже добре видно при кропі, і для людей, що займаються відеозйомкою, доволі очевидна неможливість, як і в телефоні, видавити з дюймового сенсору не те що 8К, а навіть справжні 4. Для мене в цьому плані сюрпризів не було. По якості це трошки гірше за Osmo Pocket 3, але враховуючи специфіку камер 360, це цілком нормальна історія. Знову таки, треба розуміти, що кожен девайс має свої цілі і завдання, і ця камера круто відзніме тобі гори, поля, річки, захід сонця, твої трюки на мотоциклі, але серйозно розглядати її як камеру для оглядів товару чи домашньої балакучої голови, і ось всього цього не варто, навіть з умови використання однієї лінзи. Тепер про саму головну проблему в усій цій історії, а саме монтажну програму від DJI, dji Studio. Для тих, хто в танку, коротко про проблему. Дивись, Osmo 360 знімає в своєму специфічному форматі, і мова тут йде саме про 360 відео, і цей формат не бачать класичні програми для монтажу, тому, типу, відзняти матеріал, прийти додому і закинути все це, скажімо, в DaVinci та просто змонтувати в тебе не вийде. Ти мусиш або конвертувати відео в нормальний формат, або монтувати в додатку від DJI, і конвертація, до речі, теж відбувається через їх додаток. І тут важлива ремарка: я взагалі не розглядаю цю апку як монтажну програму, та просто назвати це монтажною програмою буде образою навіть для CapCut. І звісно, на фоні того ж прем'єра чи DaVinci воно криве, незручне, без адекватного функціоналу і так далі. Але купа людей користується іншотом, капкатом та по суті всім чим завгодно, і це плюс-мінус те саме. Я бачив купу відосів, де цю апку копають ногами, порівнюючи з тою самою фігнею від Insta360. Але на момент огляду це версія 1.0 і щось там ще. Що ви взагалі від неї хочете? Ви реально переживаєте, що китайці один в одного функціонали зможуть передерти? Я абсолютно згоден з думкою про те, що DJI взагалі не підготувались до релізу 360, і на момент старту продажу я розглядаю цей додаток не більше, ніж звичайний конвертор з їх формату в нормальний, щоб потім все це налаштувати в DaVinci за допомогою стороннього плагіну. Та якщо ви не монтуєте в повноцінних монтажках, просто зачекайте. Поки я писав цей огляд, то зловив два оновлення і, наприклад, бачив відео, де людина жаліла, що в додатку нема трекінгу, а в мене він вже є, тому взагалі не парся. Напевно, основною проблемою на даний момент, яка може тебе реально бісити, навіть якщо ти просто хочеш вивести матеріал в нормальний формат, це неможливість рендеру окремих файлів однією кнопкою. Ну, точніше, ти можеш це зробити, але тобі доведеться закидати по одному файлу на таймлінію і рендерити кожний футаж окремо. Або просто робиш ковбасу і вже потім її ріжеш в своїй монтажній програмі.
Назвати таке рішення зручним, звісно, не можна. І в тій самій апці для Insta360 функціонал аля конвертнути все окремо за один клік присутній. Та, як на мене, це супер очевидна штука, яка з'явиться вже в найближчих оновленнях. Знаєш, просто люди, в яких від цього горить, явно дуже мало взаємодіяли з технікою і компанією DJI. Це їх фішка така. Так, ти витратив купу грошей і ти маєш страждати, тобі має бути незручно, ти мусиш йти і шукати якісь сторонні рішення від сторонніх компаній, бо їм, м'яко кажучи, все одно, вони монополісти, причому все одно настільки, що оці рішення для будь-якої незручної ситуації вони самі робити не хочуть. Ну, взагалі, ти розумієш рівень? Просто змирись. От я змирився, і в мене більше не горить. Чесно кажучи, мене більше бісило, як тут працює команда Command Z, типу відмінити дію, бо чомусь я можу відмінити навіть додавання футажів до апки, і так як я амбасадор Command Z в Україні, натискаю її зі швидкістю десь 300 кліків в секунду, я прям замахався додавати футажі наново. З хорошого, знову таки, я не юзаю 360 камери, не шарю у фішках монтажу конкурентів, але мене прям приколов суперкрутий трекінг на пості, бо це прям настільки швидко, зрозуміло і зручно, що поки я це робив, мій DaVinci плакав десь в кутку. Якщо у мене, звісно, вийде це повторити, ти просто подивись, як воно трекає цього чувака, наскільки далеко воно його бачить і як після втрати об'єкту воно його знову знаходить. От що що, а трекінг DJI робити вміють, кожен раз дивуюсь, як вперше. Окрім цього, якогось ще прикольного чи незвичайного функціоналу я там не знайшов. Тут сама базова база. Можна зробити планету, можна ввімкнути нормальний режим камери, посовати, покрутити, зробити переходи, накинути якісь лути, десь навіть самостійно покрутити колір. Коротше, дуже-дуже базовий функціонал для роботи з 360 відео. Підсумовуючи по додатку, якщо в тебе годинний блог знятий тільки на Osmo 360, чесно, ти не вивезеш. Я думаю, таке навіть мобілографам не під силу. Бо виходить вже простіше зібрати рибу прямо в їх апці, тупо щоб не робити одне й те саме два рази, адже тобі в ідеалі треба підкрутити кожен 360 футаж ручками, і в умовних плагінах для нормальних монтажок, чесно кажучи, функціонал на порядок слабкіший. Коротше, це просто невигідно з точки зору часу, який ти на це витратиш, і якості відео, яке ти потім отримаєш. А от якщо ти використовуєш цю камеру суто для прикольних біролів, зняти якийсь красивий вид, десь якусь динаміку і так далі, я не бачу взагалі ніякої проблеми. В тебе навіть підгоріти не встигне. Плюс, як я вже казав, впевнений, абсолютно все або основний мінімум довезуть з оновленнями, звісно, якщо вони не заб'ють на свої 360 камери. До речі, кому цікаво нормальний плагін для DaVinci під 360, я навіть загуглив, думаю, покажу вам, мені ж цікаво, а як виявилось, він в мене вже і так стоїть, бо я колись разок все-таки працював з 360, і з того часу, як не дивно, нічого не змінилось, всі рекомендують карту VR.
Як його ставити і де шукати, я розповідати не буду, бо там треба трошки заморочитись, краще глянь окреме відео на цю тему. Тепер до загальних висновків. Ну і по-перше, знімати на неї бекстейдж, а потім кропатись, як ти зрозумів, було лише моєю хворою фантазією. Ця камера взагалі для інших цілей. Якщо ти спитаєш мене, я би розглядав її як доповнення до чогось. Скажімо, в тебе в ідеалі вже є якась камера, але деколи хочеться чи вимагає того формат зробити якісь прикольні штуки, відзняти красивий вид, незвичайний таймлапс і все в цьому дусі. В такому разі Osmo 360 відпрацює всі свої гроші, ти отримаєш супер просту в реалізації зйомку і вау-ефект на виході. Якщо ж говорити про цю камеру як соло-інструмент, скажімо, на звичайний режим ти знімаєш свій влог, а якраз таки у вигляді якихось вау-ефектів використовуєш режим 360, то в ідеалі я би користувався двома монтажними програмами, суто для збереження своїх нервових клітин, або чекав би якихось масштабних оновлень, щоб можна було все це монтувати в DJI Studio, чи це спрацює та цілком. У випадку, коли ти націлений знімати виключно 360 контент, а такого доволі багато, то тобі в ідеалі доведеться звикати до фірмової апки і миритись з її мінусами, незручностями та недоліками, як мінімум на даний момент. А ось щодо того, чи краще DJI за ту саму Insta 360, я тобі не підкажу, бо навіть не тримав в руках, але судячи з оглядів, різниця по якості мінімальна. DJI точно краще вивозить вночі, але, як я вже казав, форма мені більше подобається в Insta, ну і ціна в них плюс-мінус однакова, тому я б, напевно, все-таки взяв DJI суто через екосистему, сумісність мікрофонів і в цілому хорошу якість їх девайсів. Плюс цих китайців я хоча б знаю і знаю, що від них можна очікувати. Але особисто моя думка, використовувати Osmo 360 як камеру для зйомки саме влогу не зовсім її цільове завдання. Вона все-таки про туризм, про екстрім, і саме там вона розкривається максимально сильно. Тому, якщо ми говоримо про мобільний сетап і забуваємо про телефони та справжні камери, я би обрав Osmo Pocket 3 в якості влогової камери для зйомки себе і Osmo 360 в якості доповнення. І ось це був би, на мою думку, прям ультимативний сетап. Але не забувай, що я все це тобі говорю саме з точки зору знімаки, з точки зору якості контенту, який ти отримуєш на виході. Бо, скажімо, зйомку на твій телефон і на Osmo 360 зметчити буде доволі складно. Ось на умовний Pocket 3 і 360 тупо easy. Тому, сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним, бо я намагався дивитись на цю камеру прям максимально об'єктивно і з точки зору прям окремого інструменту. І як окремий інструмент для якихось подорожей або екстримів вона підніме ваше відео абсолютно на новий рівень. Тому пишіть, що думаєте в коментарях, можливо, в когось є ця камера, можливо, в когось є Insta 360, і в такому разі поділіться вашими емоціями, бо в мене сьогодні на цьому все. Тож, слава Україні, побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.